Доброго дня, шановні виноградарі, садівники. Значить, хочу вам зараз показати такий лайфхак. Ну, це, звісно, можна робити тільки тоді, коли ви знаєте, що на вашому винограді не буде врожаю. Це значить, коли ви або тільки садовите виноград на вашому винограднику, або коли, як і в 2024 і 2025 році, після морозів виноград вимерзав, теж можна так робити. В інших випадках так робити не можна. Не можна, тому що буде ваш виноград затіняти і буде погано потім визрівати. А зараз ми переходимо до того лайфхаку, якого я хочу вам показати. І, значить, я експериментував його 2023-2024 рік. Значить, багато людей, хто писали мені, що не можна поряд з виноградом садити деякі рослини, це треба переглядати енциклопедії і так само. Ну і все таке писали. Ну, це пишуть ті, хто ні разу нічого не пробували або хочуть тільки споганити настрій кому-то і починають писати різні там погані коментарі. І так, ми переходимо до того лайфхаку, якого я хочу вам показати і поділитися з вами. Дивіться, ось у мене шпалера, на якій вимерз в цьому році виноград. Дивіться, ось де виноград. Я знаю, що на ньому не буде грон винограду, а якщо і буде, то одна або дві гронки там на 5 кущів. І так, дивіться, значить, виноград. Між виноградом я посадив, значить, огурчики, щоб хоч якось компенсувати, щоб земля не простоювала просто так. Значить, пробував я вже 2023, 2024 рік. Отак от садовив огурчики між виноградом. І дуже гарний врожай був і огурчиків, і виноград гарно ріс, але, на жаль, 2024 рік і 2025 рік поспіль виноград вимерзав, тому що виноград вже пускав сокорух і вдаряли морози. Мінус 5, мінус 8 було, і вимерз виноград. Виноград то пускає пагони нові, значить, але на цих пагонах грон не буває. Ну, якщо буває, там, то одна-дві гронки на кущеві, і то це дуже багато. Значить, щоб не марнувати, ось дивіться, гронка є, ну це не гронка, а таке маленьке, що то. Значить, щоб не простаювалася земля, щоб було трішки веселіше, я садовлю між кущами винограду, значить, огірочки. І, до речі, огірочки гарно плетуться потім по цій шпалері, і все дуже гарно. І ви з огірочками, і виноградик у вас росте. Звісно, що робити так не можна, коли, наприклад, у вас ось де виноград, як оцей, наприклад, уже ну, не вимерз і багато гронок. І якщо ви тут ще посадите огурчики, то він вам позаплітає і не буде просвіту, і не буде дихати правильно виноград, і не визріватимуть у вас гронки. Але ж кажу, якщо ви, наприклад, я в 2023 році на одній шпалері тільки посадив виноград, знав, що гронок мені не ждати, я засадив його між рядами кущів винограду, значить, огурчиками, і в цьому році теж засадив, і в минулому році засаджував. Тобто 3 роки поспіль я садовлю між рядами винограду огурчики. Звісно, що дьоргати їх треба буде потім обережно, ті огурчики зривати, щоб, наприклад, огурчики заплетуться і заплетуться разом із лозою винограда. Значить, щоб не пообривати лозу винограда, так же, як коли огурчики вже відійдуть, то акуратненько це бадилля, продивлятися кожен кущик, і будете убирати бадилля огірків, коли воно вже відійдуть огірки. І, значить, будете обережно, щоб коли ви будете бадилля те убирати, щоб не обламати ніде лозу винограду. Оце, да, то трішки повозитися більше треба буде, коли вбиратимете бадилля огірків, а так взагалі росте дуже гарно. Ще хочу проекспериментувати і, до речі, може, ви мені напишете, як на вашу думку, якщо ще крім огурчиків в таких випадках, коли лоза, виноград вимерз і наново пускає лозу, значить, ви знатимете, що не буде врожаю. Якщо замість огурчиків ще попробувати посадити помідори, які плетуться. Ну, оці, наприклад, помідори, що, наприклад, як сливки оці, що треба підв'язувати, вони дуже високі ростуть, або ще різні сорти є помідорчиків, які плетуться. Що ви скажете, напишіть в коментарях. Може, хтось уже експериментував так робити. Ну, якщо справді вимерз виноград, або тільки садовите виноград і знатимете, що він у вас не дасть гронки, то чому б і На тому місці якраз не треба буде нічого конструювати для під ті огурчики, ніякі шпалери, вже шпалери є на винограднику. Чому б не спробувати посадити там огурчики, як я ось 3 роки поспіль садовлю, або навіть спробувати посадити помідорчики. Ну, помідорчики такі, що плетуться, або такі, що високі ростуть, що треба підв'язувати. А тут буде якраз їм місто, що не треба буде ні підв'язувати, тільки слідкувати і вовремя поливати. Дякую усім. Я надіюся, що вам сподобався такий лайфхак. Діліться, будь ласка, цим відео, поширюйте, поширюйте. І отим експертам, що мені писали, коли я перший рік садив огурчики між виноградом, коли виноград вимерзав, то писали мені, що не можна там садити а такі рослини, а такі, а про огірки ми нічого не знаємо. Ну, треба це все дивитися, перевіряти. То, ну, вже ось перевірено, я посадив 3 роки поспіль, у мене різні сорти винограду і все дуже гарно росте. То чому б не садовити і не експериментувати далі? Наприклад, на наступний рік вдруг там вимерзне де-то у вас виноград, то можна спробувати посадити і не тільки огурчики, а й помідорчики. Може, у вас фантазії хватить ще на щось, тож залишайте коментарі. І залишайте, будь ласка, люди, вподобайки, залишайте коментарі. Більше буде коментарів, більше буде вподобайок, більше буде відео різні. Теж в мене є на думки ще декілька лайфхаків, саме що стосується виноградника. Ну і також буду старатися знімати ще деякі відео, ті, що можуть стосуватися не тільки винограду, тому що у мене і дуже багато, ну як дуже багато, не прям дуже, для себе це дуже багато. Якби ремонтантної малини росте, порічки, чорна смородина, ну, красна, червона смородина, гарбузів, ось де насадив таких, що коштувати не кормові, а і такі їстівні дуже гарні сорти. Також, наприклад, я заказував в Ірини Унгурян, відомого фахівця в своїй справі, гарного фахівця, саджанці дерева, і персик, і черешні різні сорти. Тобто є що показувати і є деякий досвід, не прям такий великий досвід, як Може, хотілося б, але з годами, як то кажуть, вік живи і вік учися. То ми учимося, і я показую те, що на своєму прикладі, на життєвому, як у мене вийшло, чим я обробляю виноград той або деревця, і те стараюся показувати і вам. Може, комусь щось пригодиться. Я мешкаю в місті Харкові, і зараз це я відео знімаю кінець червня 2025 року. Хочу сказати, щоб берегли ви своє життя, бережіть життя і інших людей, поважайте друг друга. І з міста Харкова усім вам, усім величезний привіт. Не забувайте залишати вподобайки.